Вітаю вас на каналі Історія України. Мене звати Олександр Вельможко, я історик, магістр історії Одеського національного університету. Сьогодні ми дізнаємося трохи про історію українського національного прапору, жовто-блакитного прапору, а точніше про історію, яку можна простежити ще з тринадцятого століття, більш як сімсот років, про українські національні жовтий та блакитні кольори. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво та корисно. Сучасна історія України налічує всього тридцять один рік, але якщо ми заглибимося в справжню історію, то побачимо кілька цікавих речей. Сучасна Україна як держава поєднує в собі державну традицію Української Народної Республіки, проголошеної тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яка згодом у вигляді державних установ у вигнанні існувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, та Радянської України. Також до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року формально існувало королівство Галичини та Лодомерії у складі Австро-Угорської імперії. Це та сама державна структура, яка була заснована ще князями Київської Русі, згодом вона трансформувалася у Галицько-Волинське князівство, яке у свою чергу перетворилося у тринадцятому столітті на справжнє королівство – Королівство Руське. І потім це князівство, згодом королівство, потрапивши династичним шляхом у залежність до литовських і польських правителів протягом чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століть, вже існувало, але не було самостійною державою. Одночасно з шістнадцятого та до кінця вісімнадцятого століть існувала українська козацька державність у вигляді Гетьманщини та Запорізької Січі, яку повністю ліквідувала вже російська імператриця Катерина Друга. І тут слід зазначити, що всі ці форми української державності мали свою офіційну державну символіку. Перша згадка про поєднання саме жовтого та синього кольорів знаходиться у гербі міста Львів, починаючи з тисяча двісті п'ятдесят шостого року. Це зображення золотого льва на блакитному щиті. Різні варіації цього герба та прапорів іноді вважаються символікою і королівства Руської, тої самої української держави, яка була самостійною до тисяча триста сорок дев'ятого року, а потім різними шляхами потрапила у залежність до Польщі та Великого князівства Литовського. Згодом описи української державної символіки можна зустріти у хроніках Яна Длугоша, польського хроніста, в тому числі в описанні Грюнвальдської битви тисяча чотириста десятого року, в якій об'єднані армії Великого князя Литовського Вітовта та польського короля Ягайла розгромили німецький Тевтонський лицарський орден. У складі армії Ягайла воювали в тому числі полки, сформовані у Львівській та Перемишльській землі, частинах королівства Руського, яке тоді потрапило у васальну залежність до польського короля. І у цій хроніці можна прочитати, що хоругва Львівської землі мала на прапорі жовтого лева, що ніби дереться на скелю на лазурному полі, А хоругва Перемишльської землі мала на прапорі жовтого орла з двома головами, оберненими однаково в різні боки на лазуровому полі. Ще згодом поєднання жовтого та блакитного кольорів часто зустрічалося на прапорах Руського воєводства у складі Речі Посполитої. Також такі прапори з шістнадцятого століття зустрічалися на хоругвах деяких козацьких частин вже запорозького козацтва. А вже у вісімнадцятому столітті за часів Гетьманщини синьо-жовті прапори почали переважати серед козацьких хоругв. Їх часто виготовляли з синього полотнища з нашитим на ньому лицарем у золотих або червоних шатах і золотим орнаментом та арматурою. Згодом у тисяча вісімсот третьому році відомо, що жовто-синім був прапор Чорноморського козацького війська вже у складі армії Російської імперії після ліквідації запорізького козацтва як такового. Але поєднання синього та жовтого саме як національних кольорів українського народу зустрічається вже з середини дев'ятнадцятого століття, а саме з тисяча вісімсот сорок восьмого року з Західної України. двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові українці королівства Галичини та Лодомерії вивісили над Львівською ратушею синьо-жовтий прапор саме як національний прапор українців. Це якраз був період, коли по всій Європі різноманітні державні, феодальні та інші символи трансформувалися у ти, у те чи інше поєднання національних кольорів, як, наприклад, червоний і білий стали національними кольорами поляків, синій і жовтий стали національними кольорами українців і шведів, а, наприклад, білий, зелений і червоний стали національними кольорами італійців і італійського прапору, і так далі. Згодом з тисяча дев'ятсот п'ятого року під час революційних подій у Російській імперії саме синьо-жовтий прапор став розповсюдженим вже по всій території України. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року саме синьо-жовтий прапор у тій чи іншій варіації поєднання кольорів офіційно є державним прапором України. Як саме все це пов'язано з Одесою? Дуже просто. Саме за часів Вітовта, одного з переможців битви під Грюнвальдом, вже існує замок Коцюбіїв на березі Чорного моря. Той самий замок, з першої письмової згадки про який тисяча чотириста п'ятнадцятого року має відлік сучасна історія Одеси. Якщо добре покопатися археологам десь на Приморському бульварі, то цей замок можна буде знайти. Згодом згаданий прапор Чорноморського козацького війська – це вже безпосередня історія заселення українцями земель Причорномор'я, починаючи з кінця вісімнадцятого століття. В тому числі це вже історія сучасної Одеси та навколишніх місцевостей. І саме зараз в Одеській області мешкають нащадки чорноморських козаків з прізвищем Чорноморець, в тому числі і мої родичі. І саме тому ми бачимо, що історія прапору України, традиційних кольорів українського народу у вигляді синьо-жовтого прапора має дуже давню історію, більш як сімсот років, починаючи з тринадцятого століття. Це вам не аби що. А потім ми поговоримо окремо про велике крадівництво, як з'явився російський триколор, який вони за часів Петра Першого просто вкрали.
На цьому зараз все. Допомога нашому каналу буде дуже важливою для нас. Допомогти нашому каналу можна двома шляхами: або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю всього необхідного для армії України. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!